Головні новини енергетики України за 18-24 березня. ДТЕК ВДЕ на шляху реалізації проєкту Полтавської ВЕС. Компанія ДТЕК ВДЕ виконує проходження всіх передбачених законодавством процедур для реалізації проєкту Полтавської ВЕС потужністю 650 МВт. Про це розповів Євген Паценко, начальник відділу із земельних відносин ДТЕК ВДЕ під час першого міжнародного зеленого нафтогазового форуму «Взаємодія влади, територіальних громад, бізнесу та науки». Добудова першої черги Тилігульської ВЕС під час війни дала нам впевненість в наших можливостях, і ми не зупиняємося на досягнутому, сказав Євген Паценко. Ми ведемо діалог з громадами щодо будівництва Полтавської ВЕС потужністю 650 МВт, адже вона збалансує та зміцнить енергосистему України. Щодо інших новин тижня. У Полтаві відбувся перший міжнародний форум з питань розвитку зеленої енергетики. У Дніпровську ГЕС у Запоріжжі є влучання в результаті ракетної атаки. Завантажуйте Енергодайджест за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.